Привіт!
Привіт! Ой, а що це в тебе таке в руках?
А це справжній солдатик. Він буде моєю хатньою тваринкою. Я буду його годувати, вигулювати, доглядати за ним.
Комашки не можуть жити разом з людьми. Їх існування можливе тільки в живій природі, де вони співіснують одне з одним.
Якщо йому буде зі мною сумно, то краще я його відпущу.
Краще б ти піймала метелика.
А ось метеликів взагалі не можна чіпати. На їх крильцях знаходиться пилок. Якщо його торкнутися, він залишиться на пальчиках, а метелик не зможе знову полетіти.
А я й не знала цього. До речі, ти чуєш цей звук?
Так, це ж бджола пролітає.
Зараз я пропоную гру «Впізнай за звуком».
Бджола. Коник. Комар. Метелик. Муха. Жук сонечко. Молодці, малята!
А зараз, дітки, пропонуємо вам вивчити цікавий віршик, який має назву «Бережіть комашок, діти». Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. До побачення і до нової зустрічі!